І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео ми граємо в Brawl Stars, і бачите, я вже зайшов в каточку. А в каточку я зайшов тому, що я хочу сьогодні апнути 10 тисяч кубків на цьому аккаунті. Тобто, я розумію, що це не прям якась велика ціль, там достіження, але все ж таки норм. Тому перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, а з вами Форест, а ми погнали до ролику. Поки що у нас йде дуже напружена каточка, бачите, нас тут розносяться, ми їх. І фіг знає, хто переможе, можливо ми, можливо вони. Бачите, тут, кстати, бачите, новий скін на Леон, як це чемпіон Леон, по-моєму, цей скін називається, чи як. Можливо, якщо колись ми будемо обов'язково дивитися старі відео, тобто я знаю, які мої канали є старі, тобто я там їх багато мав, і коли там, наприклад, буде 1000 підписників, не знаю, можливо, доб'є, тоді я буду знімати такий ролик, там, де ми будемо обдивлятися старі канали, і тобто я вам там покажу старий аккаунт, який в мене був, тобто там би зараз, можливо, було вже 45 тисяч, нам в цей час забили гол. Ну, тоді, як я його промахав, було у нас 38 тисяч, і, на жаль, так, це сталося. Ну, що поробиш? Просто я забув пароль від облікового запису, зараз я ось цей новий заповнив, і тому я цей аккаунт можу собі держати. І що ж, я затупив, молодець. Ну що ж, я вже заходжу в нову каточку, проти нас Спраут, Гейл і Поко. А з нами я, звісно, Вольт і цей, боже, забуваю його назву. Блін, забув його справді назву, але ви знаєте, думаю, просто я так забуваю завжди на ролику, що я маю сказати, і все. Ну що ж, я забиваю перший гол. Коротше, нам, виходить, потрібно зіграти дві каточки, ось цю і, по-моєму, ще одну. Ну давайте тоді бам нафіг, бам. Тупо зараз ще один гол, бо по факту проти нас боти, проти ботів це легко. Ну що ж, давайте забираємо цього Покіча, давай пас, пас, швидше пас. Блін, він щось так тупо, він навіть пас не може завести нормально. А, спомни його назву, це Бас Лайтер, ось така назва у нього. Коротше, давайте я їх забираю, та блін, та вже забити гол, він тупо щось там крутиться. І все, ну нарешті він забиває гол. Я би був в шоці, якби він не забив, це би було просто тупо. Ну що ж, ми виграємо каточку, давайте, значить, виходимо. Получаємо плюс 8 кубків, бачите. Ну давайте я тоді поміняю персонаж, бо я вже Бібі на 10 апну і зайду в каточку. Ну що ж, я заходжу я вже в каточку, проти мене Брок, Джекі і цей Бо. Зі мною, звісно, я Бас, я взяв База, Ніта і цей Брок. Ну, коротше, цей ролик буде доволі такий короткий, тут мінімум, максимум на 5 хвилин. Ось так, коротше. Давайте я забиваю його, може і більше буде, я точно не знаю. Ну, поки що по монтіровці виходить ось так. Ну що ж, давайте тоді ми зараз цю каточку швидесенько затащимо. Отримаємо наші 10 тисяч кубків, обов'язково відкриємо стардроп.
Легендарний, це буде доволі круто, так, я забив гол. І все, давайте виходимо. Зараз виходимо на головне меню, і ви бачите, що в нас, ну, не рівно 10 тисяч, але 10 тисяч один кубок. І ми, виходить, маємо легендарний стардроп. Це є дуже круто. Подивіться тільки на нього, який він топовий, блін. Пошвидше би його відкрити. Давайте я поки що напишу в клуб, що я вже апнув 10 тисяч. Ну що ж, я вже написав клуб, ура, 10 тисяч, точніше 10к. Також залітайте обов'язково в цей клуб, ось бачите цього челика, це мій хороший друг Бонко. Ну що ж, давайте тепер відкриваємо стардроп, лайк, підписка. Відкриваємо, давайте, раз, два, три, все, тикаємо. І подивіться, нам випадає Єва, я просто в шоці, наскільки він везучий, блін. Цей аккаунт невероятно везучий, ви бачите, тут скільки персонажів вже випало. То з цих стардропів, то з легендарного, блін. Це дуже круто, прямо вже імба. Нам Єва випала, коротше, це є дуже круто. Ну що ж, давайте виходимо. Давайте ще зіграємо казочку, протестимо Єву обов'язково, щоб ролик не був надто короткий. Ну що, погнали. Ну що, залітаємо ми в катку, проти мене Джекі, Поко, Джесі, зі мною, звісно, я, Єва, Базлайтер і Шелі. Ну, звісно, це ми граємо проти ботів, ми зараз їх на easy затащимо. Ну, блін, я би був в шоці, якби мене затащили. А зараз після цього ролику піду перепочину від пушу. Буде доволі круто. Ну що ж, давай Шелі там має їх забрати, а ні. Шелі тупо дуже топово ультанув. Блін, вони на нас наближаються. Боже, Базлайтер АФКші. Нам забивають гол, справді, ми зараз ще можемо програти, це взагалі буде крінж, це буде гігантська крінжатина, ви розумієте, програти проти ботів, то я буду сам як цей бот. А ні, в принципі, зараз Шеллі заб'є гол. Бачите, блін, Шеллі прям топовий игрок, але все ж таки хоч забиває гол. Так, це я нафіг витираю. СМС-ка прийшла. Тому давайте зараз забираємо ось цю Джесі, забираємо зараз Покіча і Джекі і забиваємо ще раз гол. Блін, мене забрав. Ну, я думаю, там вони справляться. І коли вони справляться, ми будемо закінчувати відео, тому що хватає, в принципі. Ну що ж там вони, думаю, мають забити, в принципі. Так, Шелі забиває гол, Ель Прімо. Ну, кстати, я за цей день хочу сказати, я апну, знаєте, скільки кубків? 850, це доволі багато. В принципі, я хочу якийсь пуш гіпер, хочу апнути пошвидше кубків. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар і обов'язково, обов'язково залітайте в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Ну що ж, а з вами був Форест. Всім удачі і всім пока-пока!